Будь ласка, друзі, всім привіт! Ви на каналі Pipl. І у нас сьогодні розіграш торби від Hikvision, як ми обіцяли. Сьогодні п'ятниця у нас, двадцять дев'яте березня. Умови розіграшу у нас були такові, якщо ви згадаєте. Вам потрібно було підписатися на канал, поставити вподобайку під відео про комплект A X Pro і написати обов'язково коментар. Усі учасники, які залишили коментар та підписані на наш канал, автоматично приймають участь в даному конкурсі. Ми зробили список всіх, хто залишив коментар. Зможемо побачити наших підписників, які залишили коментар. І за допомогою сервісу random точка org ми зараз визначимо переможця торби від Hikvision. Обираємо весь список учасників. У нас їх тридцять вісім наших глядачів. Перейдемо у сервіс random точка org і випадковим чином визначимо переможця. Вставляємо, перевіряємо, чи всі є. Так, є. І та-дам! Вирішальна мить. Натискаємо Randomize. І все. Бачимо переможця. User T Q два G N два O N дев'ять P стає переможцем і отримає ось таку торбу від Hikvision. Вітаємо! Обов'язково слідкуйте за нашими новинами. У нас ще буде дуже багато подібних розіграшів. Буде багато цікавого. Pipl точка U A – технології для людей. Па-па!